Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо з вами нашу нову тему Unit two Food and Drinks Clothes. І сьогодні у нас бачимо урок дев'ятнадцятий, і ми починаємо. Exercise one. Look at the picture and answer the question. Розгляньте малюнки та дайте відповіді на питання. Бачимо, знизу у нас є дев'ять запитань. Перше. Is there any cauliflower in the table? Чи є на столі цвітна капуста? Да? Бачимо, що є, да? Треба нам сказати є. Да? На столі є цвітна капуста. Далі. Are there many limes near the orange? Чи багато лаймів біля апельсинів? Да, бачимо, знаходимо е, апельсини і кажемо, да, що лаймів там немає. Таким чином, будь ласка, на кожне з запитань дайте відповіді, користуючись малюнками. Ми йдемо далі. Exercise two. You are going to buy some vegetable and fruit. Make up short dialogue using the table. А, да, ви збираєтесь піти, да, купити трохи фруктів та овочів. Вам треба, да, зробити, скласти такий невеликий діалог. Бачимо, да, can I help you? Чи можу я вам допомогти? І отут вже там, де B репліка, да, вам треба скласти певні речення, певні питання. Да? Бачимо, can I have some? Чи можу я взяти трохи? І тут вже, да, перечень фруктів. Ваше завдання обрати, да, що вам потрібно, та потренуватися з кимось у парі, програти цей діалог. Далі, exercise three. Add four fruit words to each category. Додайте по чотири слова до кожної категорії. У нас є категорія fruit, vegetables, meat, та, тобто фрукти, овочі та м'ясо. Доповніть по скільки? По чотири слова, да, до кожної з цих категорій. Далі, exercise four. Ask your classmate. Запитайте свого однокласника. Та тут можна не лише однокласника, можна запитати е, да, когось з е, батьків, да, можна і самостійно дати відповіді на ці запитання. Далі, exercise five. Say that your friend doesn't do that. Скажи, що твій друг не робить. Да, бачимо речення I eat cauliflower, limes and orange twice a week. Я їм цвітну капусту, лайм та апельсин двічі на тиждень. А вам треба з цього речення зробити заперечне, да, щоб сказати, що він цього не робить. Да, значить, I doesn't eat Да, просто вставити. І таким чином зробити всі шість. Далі. Exercise six. Write four five sentences comparing the eating habits in your family with this in the families of French or Germany. Напишіть чотири-п'ять речень, у яких ви порівнюєте харчові звички у вашій родині з родинами Франції або, або Германії. Що тут треба написати? Да? Просто треба описати, що ви любите їсти на сніданок, да, що ви любите їсти на обід і що ви любите їсти на вечерю. На цьому все. Чекаю виконаних завдань на перевірочку і всім гарного дня. Дякую, що прослухали. До побачення.